Право кожної людини. Але людина зі зброєю – це ворог. Людина зі зброєю, яка несе нам кров, сльози, війну на нашу землю, у наші хати, це мій персональний ворог. І якщо ворог не здається, то його знищують. Іншого варіанту немає. Особливо, коли йдеться про терористів на Донбасі, які вбивають українських громадян, які вже і мертвим, як моєму побратиму в Маріуполі Сергію Демиденку, вуха відрізали, очі викололи. От що вони там роблять. Оце Путін нам несе другу Чечню. Оце він хоче, щоб отак було в Україні, як вони в Чечні робили. Я цього не хочу. Я хочу, щоб над нашою країною було мирне небо, як от в сонячному Закарпатті. Недаром кажу сонячне Закарпаття. От така сонячна погода, мирне небо повинно бути над усією країною. Від Донбасу до Криму, від Закарпаття до Чернігова, до Одеси, до Харкова і Донецька. Але за незалежність треба захищати. Україну треба захищати. Політика умиротворення ніколи не зупиняли агресора. І Путін дійде рівно туди, де ми його зупинимо. Якщо ми дозволимо йому брати те, що легко лежить, те, що ми не захищаємо, він забере все. Я пропоную захищати Україну. І я кажу, що тільки в боротьбі, тільки в захисті, тільки в рішучому захисті нашої країни ми можемо її захистити і мати цілісну країну. Бо в нас різні області, Закарпаття одне, Львівщина інша, Чернігівщина третє. Але що нас об'єднує? Це єдина Україна, це цілісна Україна. Щоб кожен з вас, закарпатці, приїжджайте до мене на Чернігівщину, на мою рідну Чернігівщину, і вас там зустрінуть хлібом-сіллю, і всі будуть вам раді. Так само я хочу, щоб мої чернігівські земляки приїжджали в Закарпаття, і щоб їх завжди тут з радістю зустрічали. І завжди вино наливали, і завжди годували місцевими стравами, і щоб люди їхали звідси задоволені. І головне, щоб бабки сюди везли. Оце найголовніше, щоб було на чому заробляти.